Лікеро-горілчаного заводу «Златогор», який ми традиційно відзначаємо восени, запрошуємо на святкову сцену для привітання першого віце-президента групи компанії «Петрус», депутата обласної ради Гаркушина Володимира Олександровича та директора ел ге зе «Златогор» Стариченко Вікторію Васильівну.
Нагороджуються кращі працівники ТОЛ Л Г З «Златогор». Безвершенко Ігор Вікторович, налагоджувальник устаткування у виробництві п'ятого розряду цеху розливу. Давидова Олена Олександрівна, укладальник-пакувальник третього розряду цеху розливу. Корсак Наталія Федорівна, машиніст розливно-наповнювальних автоматів третього розряду цеху розливу. Ланхов В'ячеслав Вікторович, налагоджувальник устаткування у виробництві п'ятого розряду цеху розливу. Мохаммад Світлана Анатоліївна, машиніст розливно-наповнювальних автоматів третього розряду цеху розливу. Нікітюк Тетяна Володимирівна, машиніст розливно-наповнювальних автоматів третього розряду цеху розливу. Строкань Людмила Станіславівна, укладальник-пакувальник третього розряду цеху розливу. Юрченко Наталя Миколаївна, укладальник-пакувальник третього розряду цеху розливу.
На святкову сцену запрошується Чурута Ольга Григорівна, укладальник-пакувальник третього розряду цеху сувенірів. Гринько Наталія Миколаївна, купажник четвертого розряду очисної дільниці.
Жало Валентина Станіславівна, купажник четвертого розряду очисної дільниці. Юрко Станіслав Іванович, вантажник складу готової продукції. Гладкий Леонід Миколайович, вантажник тарного цеху. Дробот Микола Володимирович, вантажник тарного цеху.
Також на нашу святкову сцену запрошується Насінна Світлана Васильівна, сортувальник третього розряду виробництва харчової продукції тарного цеху. Строкань Віра Іванівна, сортувальник третього розряду виробництва харчової продукції тарного цеху. Вільнін Сергій Олексійович, водій автомобіля ГАЗ тридцять три нуль сім транспортного цеху. Лисун Леонід Миколайович, слюсар з ремонту автомобілів п'ятого розряду транспортного цеху. Понурко Віталій Миколайович, водій автомобіля «Сканія» транспортного цеху. Зоря Володимир Іванович, слюсар-ремонтник п'ятого розряду відділу головного механіка. Іващенко Василь Григорович, електрик відділу головного механіка. Шановні добродії, а зараз ще один урочистий момент на нашому святі. Володимир Олександрович, батько шести дітей, хоче вручити солодкі подарунки двом багатодітним сім'ям нашого міста.
Тож запрошуємо на сцену батька семи дітей, водія Л Г З «Златогор» Мосєєва Віталія Анатолійовича.
Та батьків восьми дітей, родину Деренчуків, Світлану Миколаївну та Андрія Миколайовича.
Хочеться привітати всю Золотоношу, весь трудовий колектив Золотоніського лікеро-горілчаного заводу із чудовим святом. Побажати всім вам миру, добра, здоров'я, любові, злагоди, вам, вашим дітям і вашим сім'ям. Особлива подяка трудовому колективу підприємства. Від прибиральниці, слюсаря, налагоджувальників, купажникам, майстрам, всім-всім, хто прикладає свої трудові руки для виготовлення нашої продукції. Особлива подяка заслуженому директору підприємства Жуковському Анатолію Павловичу. Анатолію Павловичу, дякуємо вам за підприємство, за трудовий колектив і хочеться вам з цієї сцени сказати слова вдячності, любові і турботи за все добро і тепло, що ви приклали для нашого підприємства. Ми це цінуємо, пам'ятаємо і дякуємо вам за все.
Просимо вийти, вийти на сцену.
Шановні золотонісці, я хочу от всей души вас поздравить с Днем города, с Днем освобождения нашего города и весь коллектив товариства «Златогор» с юбилеем. Пусть жизнь в нашем городе будет лучше, чтобы было больше улыбок, чтобы здоровье не покидало вас и ваши семьи. Дай Бог вам всего хорошего. Спасибо.
Вітаємо всіх з святом. Щиро дякуємо.
І всім славним золотоніським родинам.